Вітаю! Четвер, друге листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Закордон на швидкій із мигалками. Ес бе у викрила нові схеми ухилянтів. Шанс на притулок. Єгипет впустить близько семи тисяч іноземців в рамках евакуації з Гази. Страйки перевізників. Від завтра на кордоні з Польщею можливі проблеми з рухом вантажівок. Ес бе у викрила злочинне угруповання, члени якої вивозили ухилянтів в комендантську годину на швидкій з мигалками. Спочатку незаконний трансфер доправляв до кордону, а потім лісовими стежками до Молдови в обхід блокпостів. Вартість послуги від п'яти тисяч доларів з одного клієнта. Організаторам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. У Держприкордонслужбі розповіли, хто з чоловіків призовного віку найчастіше виїжджає з України. Більшість з них – далекобійники та люди з інвалідністю, а також ті, хто супроводжує осіб з інвалідністю та перевізники гуманітарних вантажів. Прикордонники кажуть, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року не пропустили понад вісім тисяч осіб, які фіктивно значилися водіями в різних суб'єктів господарювання. А ще близько сім тисяч вдавали з себе непридатних до військової служби та багатодітних батьків. На кордоні з Польщею можливі проблеми з рухом вантажівок, причому як на виїзд, так і на в'їзд. Причина – страйки польських перевізників, що стартують вже завтра, третього листопада. В Де Пе Ес У попереджають, вони мають намір блокувати рух вантажного транспорту, що слідуватиме у напрямку пунктів пропуску Ягодин, Дорохуськ, Краківець, Карчова, а також Рава-Руська, Хребене. Поляки скаржаться на надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Ес бе у викрила діяльність антиукраїнської секти «аллатра». Внаслідок багатоетапної спецоперації у Києві та інших регіонах України заблоковано діяльність понад двадцяти центрів цього угруповання. Учасники релігійної секти виправдовували вторгнення Росії та публічно просували кремлівські наративи. На Харківщині через складну безпекову ситуацію примусово евакуюють дітей з понад півсотні населених пунктів. Таку ж евакуацію планують провести протягом сорока п'яти діб, зокрема із Куп'янської, Курилівської та Петропавлівської громад. У Мінреінтеграції наголошують, дітей має супроводжувати один з батьків або ж законний представник. Всіх забезпечать безоплатним прихистком, гуманітарною допомогою та психологічною підтримкою. На відновлення Ірпеня потрібно щонайменше мільярд доларів, а на Маріуполь в одинадцять разів більше. Про це ексклюзивно для Новини лайв розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. За її словами, частина міст в Україні після деокупації вже перебуває на стадії відбудови. Це стосується, наприклад, Київщини. За попередніми підрахунками Світового банку, на все це необхідно чотириста одинадцять мільярдів доларів. І це далеко не фінальні цифри, зазначила Шуляк.
Військові кадровики та мобілізовані бійці Зе Ес У можуть відпочивати не більше тридцяти днів на рік. Відповідно до законодавства, така відпустка надається частинами не більше п'ятнадцяти днів за один раз. Також серед причин для офіційного відпочинку воїнів – сімейні обставини, догляд за дитиною до трьох років та лікування. Військовослужбовці-жінки мають право на відпустку через вагітність та пологи. У відпустку не враховують час, використаний на дорогу додому, однак він не може перевищувати дві доби в один бік. Єгипет впустить близько семи тисяч іноземців у рамках евакуації з Гази. Люди зможуть виїхати через ка пе пе «Рафах», який відкрили напередодні. Із сектора Гази готують евакуацію і українців у списку триста п'ятдесят вісім людей. Як заявили у ем зе ес, виїзд здійснюватиметься в алфавітному порядку. В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. У Верховну Раду внесли відповідний законопроект. Документ був розроблений ем ве ес та Нацполіцією України. Якщо ви перебуваєте на вулиці під час комендантської години без спеціальної перепустки, вам може загрожувати штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. За повторне порушення протягом року від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Для підприємців суми дещо вищі – від п'ятдесяти однієї до понад трьохсот тисяч гривень. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!